Згадай подію, яка сколихнула світ у 1989 році. Чи зможеш ти впізнати її за кількома кадрами? Ця подія увійшла в історію як падіння Берлінської стіни, 1989 рік. Столиці Східної Європи вибухають протестами. Старі символи падають, нові надії з'являються, люди виходять на вулиці, щоб повернути собі майбутнє. Це був рік, коли цілий регіон прокинувся і почав нову історію. Якщо хочеш дізнаватися більше про великі історичні події, підписуйся на канал @StoryChuk. Але 1989 рік не зупинявся. Наступна подія знову змінила хід історії. Оксамитова революція – це мирне повстання, яке відбулося в Чехословаччині у 1989 році. Після десятиліть комуністичної влади люди вийшли на вулиці Праги, вимагаючи свободи та демократії. Студенти, робітники, громадяни об'єдналися в масових протестах. Символом революції став дзвін ключів, знак того, що настав час відкрити двері до нового майбутнього. Протягом кількох тижнів без насильства режим упав, і країна перейшла до демократичних змін. А тепер переходимо до третьої події, яка також залишила свій слід у 1989 році. У 1989 році в Україні з'явився Народний рух, перша масова організація, що відкрито виступила за свободу, демократію та національні права. Мільйони людей підтримали ці ідеї, і саме рух став початком українського відродження та кроком до майбутньої незалежності. А вже в наступних подіях я розповім про те, що відбулося у 1990 році.